Уже за кілька днів, першого березня, розпочинається прийом заяв на зарахування у перші класи до закладів загальної середньої освіти Ужгородської міської територіальної громади. Триватиме кампанія до тридцять першого травня. В обласному центрі перші класи будуть відкриті у двадцять одному закладі. Право першочергового зарахування мають діти, які проживають у межах визначеної школи, тобто за екстериторіальним принципом, а також якщо їх брати чи сестри уже навчаються у тому ж закладі.
Ознайомитися із територією обслуговування вони можуть на сайті Ужгородської міської ради, також на сайті управління освіти. Батьки або особи, що їх замінюють, приходять до навчального закладу, пишуть заяву, приносять копію свідоцтва про народження, оригінал або копію довідки медичної і підтверджуючі документи про проживання на території обслуговування. Одночасно хочу сказати, батьки вправі написати заяви в декілька закладів освіти на вільні місця, тобто це не обмежує їхнє право.
Право батьків на подачу заяв одночасно у кілька закладів може створювати штучний ажіотаж, кажуть в управлінні освіти. Відтак у деяких школах спостерігається перебір бажаючих, тоді як в інших очевидна нестача. Тому радять батькам виважено підходити до вибору навчального закладу.
Свідомість в першу чергу має бути у батьків. Тобто батьки мають чітко розуміти, де їм зручно локаційно відвозити дитину до першого класу. Однозначно не можуть всі батьки і всі діти навчатися в одному чи двох чи трьох закладах освіти. У нас всі заклади в місті надають якісні освітні послуги. У нас немає пріоритетності у якихось питаннях в закладах освіти, тому батьки чітко можуть розуміти, в будь-який заклад освіти, в який вони виявлять бажання піти навчатися, вони отримають належним чином якісні освітні послуги.
Натомість у колишній десятій школі, а нині Ужгородському ліцеї імені Дойко Габора проблем із відсутністю чи навпаки великою кількістю бажаючих немає. Пояснення тому – угорська мова навчання. Тобто, як правило, сюди приводять діток чи не з усіх куточків міста. І не за принципом проживання, а за умови, що в родині малечі є носії угорської мови. Адже дитина потребуватиме допомоги у навчанні, і батьки мають бути до цього готові.
Ми ні, нікому не відмовляємо, приймаємо всіх дітей, але попереджаємо наших батьків, що все-таки треба знати угорську мову хоча б на дуже-дуже низькому рівні, щоб вони, бо наша школа все-таки угорськомовна. З першого класу по четвертий клас наші діти навчаються угорською мовою, це на нам дозволено по закону. І Українську мову вони вивчають в п'яти годинах на тиждень.
У більшості ужгородських шкіл наповнюваність класів близько тридцяти учнів, тоді як в угорськомовному ліцеї – двадцять. Тут кажуть, якщо дітей буде більше, то розширятимуть кількість перших класів, а не ущільнюватимуть групи, адже найперше дбають про якісне навчання. До слова, раніше тут функціонували три перші класи.
Плануємо дві перші класи відкрити в двадцять четвертому двадцять п'ятому навчальному році. Надіємося, що так і буде. В прошлому році теж так було. Ми відкрили дві перші класи, сорок п'ять учнів. Облаштовано дуже добре, я так врахую. Маємо і інтерактивні дошки в обоїх класах, що і зараз відкривали в цьому навчальному році, і будемо мати і на слідуючий навчальний рік. Я так думаю, що наша школа дуже-дуже хороша, відповідає всім вимогам.
Тенденція до зменшення кількості першачків спостерігається вже другий рік поспіль, каже Наталія Баранюк. У двадцять другому двадцять третьому навчальному році до шкіл зарахували тисячу шістсот двадцять п'ять учнів, тоді як минулого року кількість заяв скоротилася майже на сотню. Це фактично три повноцінні навчальні класи.
Ми очікуємо набрати до перших класів не менше, ніж минулого року, тобто близько тисяча чотириста шістдесят вісім, близько тисячі сімсот дітей. Сподіваємося, що ми не будемо мати тенденцію на пониження кількості дітей, а в нас будуть повні, повноцінні навчальні класи. Наші заклади освіти спроможні забезпечити освітнім процесом всіх бажаючих, які виявлять бажання навчатися в закладах освіти міста Ужгорода.
Переселенці, які проживають в Ужгороді, подають такий самий пакет документів, як і решта батьків. Зарахування здійснюється на загальних підставах. Варто зауважити, що більшість школярів В П О навчаються дистанційно у своїх рідних школах. Тому наразі, навіть попри суттєвий приріст населення, у навчальних закладах місць вистачає всім. Загалом в Ужгороді функціонує тридцять шкіл, три з яких приватної форми власності.